Отак, кохані, хтось розводить вас на бабки, а я підготував цілий ефір, просто тому, що мене попросила про це одна людина. Тема «Як подолати тривогу і переживання у ситуації невизначеності». Скажу чесно, тема доволі тяжка, але я сподіваюся, що зможу трішки її прояснити для вас. Чому я про це розповідаю? Тому що це моя робота, я займаюся мисленням, і конкретно зараз я допомагаю краще зрозуміти себе і жити впевнено в ситуації катастрофи. Так от, ситуація катастрофи безпосередньо пов'язана з цією темою, тому дуже цікаво обговорити. Мій головний тезис на сьогоднішню розмову – це те, що в ситуації катастрофи можна опиратись лише на себе. І я почну трішки здалеку, але потім ми до цього перейдемо, і коли воно у вас в голові складеться, я сподіваюся, з'явиться це знання, оце розуміння. Це дуже допоможе, дуже зменшить тривогу, напруженість і, можливо, ви навіть вирішите чимось займатися більш серйозно. Мій підписник, який задав цю тему, він сказав, що він слідкує за мною, тому що він має свої переживання, тривоги і невизначеність, як і всі. Тобто він прирівняв ці три речі, а це, як на мене, доволі важлива, доволі ключова помилка в його мисленні. Так? Тому що якщо він ці всі речі три прирівнює, він не дуже розуміє, як вони між собою пов'язані. А от саме зв'язок, він і формує корінь проблеми. Але якщо подивитись на його речення, що в нього є якісь переживання, тривоги, невизначеність, тут уже закладена відповідь на його питання, чим треба конкретно займатися. Тому, звичайно, я в своїй манері хочу більш розумно пояснити ці речі і розкласти трішки за поличками. Почну з того, що нам страшно, коли ми не розуміємо варіантів дій. Ми найбільше переживаємо і найбільше боїмось, коли ми не знаємо, які в принципі є варіанти. Тобто ця ситуація знайома багатьом зараз чоловікам мобілізаційного віку, тому що вони з одного боку, наприклад, не хочуть іти воювати, а з іншого боку вони не можуть виїхати. І вони опиняються в ситуації пастки, коли вони просто не знають, що робити. І сидять вдома. Вони чекають, що щось зміниться, але, ну, я б не сказав, що воно так працює. Або, наприклад, не знаю, там ситуація, коли людина тільки-тільки розпочинає бізнес чи навіть будь-яку свою іншу справу, да? Або коли вона тільки шукає напрямок, от вона теж така думає, що от мені треба чимось зайнятися. Да? Це часто, це багато хто з вас, які хочуть змінитися. Мені треба змінитися, я відчуваю, що щось не те. А що не те, що робити, непонятно. Да? Оця невизначеність, вона спричиняє дуже сильний страх. Ми не знаємо своїх можливостей, і це найбільша, найбільш головна причина нашого страху. Це перший пункт. Другий.
Як наслідок, і ці речі завжди пов'язані, ми відчуваємо безпорадність. Тому що коли ми просто не знаємо, які є варіанти, в принципі, що можна робити, очевидно, ми безпорадні в цій ситуації. Ми не знаємо, як, ну, що робити. Да? Ці речі, вони практично однакові. Тобто, коли чоловік не може виїхати за кордон і не може е, якось уникнути армії, да, коли він не хоче служити, то він почувається загнаним в куток, безпорадним. Абсолютно безпорадним. Коли людина тільки шукає напрямки розвитку, вона теж не знає, що їй робити, хапатись за те, за те, ой, там такий розумний чувак, а там ще щось сказав, а там ще щось. Ну, теж починається така безпорадність. Тобто, коли ми не знаємо своїх можливостей, ми, по-перше, боїмося, і друге, ми відчуваємо безпорадність. Я зразу скажу, що ситуація безпорадності як така, це в принципі не норма. Це я так вважаю. Тому що в моєму житті не існує ситуації безпорадності. Якою б вона не була складною, критичною, як би там не заломувались ці, я завжди знаю, завжди знаю якийсь вихід. Тобто в мене в принципі немає такого відчуття, що безпорадність. Навіть якщо це буде якась максимально критична ситуація, де треба пожертвувати нам життям і так далі, я спокійно розглядаю це як один з варіантів. Безпорадності немає. Так от, і я вважаю, що її не повинно бути в нормі. Безпорадність, скажімо так, вона ніби ставить життя на паузу. Напевно, було таке відчуття в когось з вас, да? Коли відчуття безпорадності, воно зупиняє будь-які дії, зупиняє будь-який розвиток, і ви такі ніби, ну, почекаємо. На що почекаємо? Ну, не ясно, може щось зміниться, може ні. Да? Але це ілюзія. Оце, от, знаєте, оцей стан, коли ніби життя на паузі стоїть, це ілюзія, життя не стоїть на паузі. І ви насправді теж не стоїте на паузі. Тому що, дивіться, відчуття безпорадності і відсутність дій як наслідок спричиняють тривожність. Коли ми безпорадні і нічого не робимо з цим, ми починаємо переживати і тривожитись. Ці речі між собою взаємопов'язані. Бачите, напряму, максимально прямо, як тільки можна. Звідки я це взяв? Це е, був такий дуже геніальний екзистенційний психоаналітик Роло Мей, і він е, пояснив дуже, дуже важливий принцип. Він назвав його метафорою гравця і глядача. От уявіть, що ми зараз з вами знаходимося на футбольному полі, спостерігаємо за матчем. І прикол в тому, що особливість в тому, що футболіст, який забиває м'яч у ворота, і ми, як глядач, ми проживаємо одні й ті самі емоції, одні й ті самі відчуття. Ми так само на драйві, так само несеться все. Але гравець може щось з цим зробити, а ми не можемо. Тому ви, мабуть, спостерігали часто, як на там, футбольних майданчиках, чи коли дивляться за боксом, от є глядачі, вони часто починають підстрибувати, кричати, щось розмахувати руками. Це якраз таки тому, що вони хочуть кудись вивільнити оці свої емоції, так? Але при тому вони якби, ну, якби безпорадні, можна так сказати. Вони не впливають напряму на результат гри.
А коли вони починають викрикувати і ці всі речі робити, да, активні, в них з'являється ілюзія, ніби вони якось на це впливають. Хоча насправді вони просто вивільняють свою тривогу. Коли глядач не вивільняє свої емоції, так, він проживає такі самі, але гравець їх може вивільнити. Ця поведінка, вона проявляється всюди. Це не просто якась конкретна ситуація, це модель поведінки. Це те, як ми, в принципі, себе поводимо. Коли е, вам не подобається, не знаю, там, поведінка своєї дівчини, вона щось не те зробила, чи там якось заставила вас ревнувати, але ви мовчите, у вас накопичуються емоції, і потім вони в якийсь момент, напевно, вибухнуть в сварку. Ці речі, які я зараз кажу, вони можуть здатись дуже простими, очевидними, але це ілюзія, тому я попрошу, будь ласка, слухайте уважно до кінця, ви побачите, які вони насправді мають сенс. Так от, відчуття безпорадності, яке в нас виникає, призводить до бездіяльності і, як результат, ми відчуваємо тривогу. От такий механізм. Безпорадність, бездіяльність, тривога. Якщо ми не розуміємо своїх можливостей, ми не бачимо, в принципі, варіантів, тоді ми відчуваємо безпорадність. І, як я вже сказав, безпорадність, бездіяльність, тривога. Зрозуміло? Тобто ці три речі, які назвав якраз один з глядачів, вони дуже чітко між собою пов'язані і випливають одна з одною. Корінь проблеми, звичайно, що лежить у відчутті невизначеності. Тому що від нього, саме від невизначеності, походять всі інші проблеми. Або шанс, що вони походять саме від невизначеності, найбільший. Тому я і обрав цю тему і почав її розповідати. Коли ми знаходимося в ситуації невизначеності, ми не знаємо, що робити. Що ми переважно робимо в першу чергу? Ми намагаємось отримати якомога більше інформації. Ми накопичуємо інформацію, і ми думаємо, що коли в нас стає більше інформації, ми починаємо розуміти можливі варіанти дій. Але це не зовсім так. Панікуємо. Цікавий варіант. Панікуємо, а потім, коли ми попанікували, ми все-таки шукаємо інформацію, тому що що то треба робити, правильно? Якби панікувати це добре, а дітей годувати треба. Недавно я дивився статистику, звідки молодь віком там п'ятнадцять, шістнадцять тридцять п'ять, звідки молодь переважно бере е, інформацію про новини, звідки вона переважно читає новини. І один з топових запитів це був телеграм-канал Лачен пише. Я зайшов на цей канал. Це чувак, якщо ви про нього не знаєте, це хлопець, який ем, останній день, коли я дивився, у нього було двадцять постів за день. Із цих двадцяти постів на день я отримав рівно нуль користі для себе.
Це було обстріли, це було там війна, там стало ще щось жахливе, то він постійно слідкує за всіма дрібними новинами, які мені, як середньостатистичному громадянину України, який не живе от в тих територіях, да, який не живе на Сході, маю на увазі, не живе в зоні бойових дій, мені на це, ну, як сказати, я через це переживаю, тому що я так само в Україні живу, і я відчуваю біль людей, але конкретно ця інформація, вона мене ніяк не стосується. Розумієте, про що я кажу? Коли ми починаємо тривожитись, ми збираємо більше інформації, але вона не завжди потрібна. Український філософ Андрій Баумейстер, я за ним слідкую, він дуже класний термін ввів. Він називає цей термін ілюзія інформованості. Що це таке? Це коли ми назбируємо інформацію, але ця інформація не є реальним знанням. Тому що знання – це те, що обов'язково можна використати на практиці. Ілюзія інформованості – це коли ми збираємо багато інформації, але вона не є знанням. Тому що знання треба вміти, знання можна використати на практиці, а цю інформацію ми на практиці не використаємо. Коли я читаю, що, от, не знаю, відбулося п'ять обстрілів в, там, на Харкові, наприклад. Скажіть, будь ласка, я що, не знаю, що ми воюємо з козлами? Ну, я це прекрасно розумію. Я виступаю сто відсотків за них, я почав цей проект через це. Ну, одна з причин. Мені загрожує загибель через них. Але те, що вони козли, я прекрасно розумію. Так як мене стосується та інформація, що вони обстрілюють Харків? Я вже знаю, що вони козли. Я не отримую від цього ніяких нових знань. Я не, е, я не частина влади, щоб приймати рішення, е, куди там ставити П П О, як відбивати. Я не знаю, як ці механізми навіть працюють. Я не військовий. Ну, треба ж знати загальний курс країни, куди ми рухаємось. Ви знаєте, я за час війни я не пропустив жодної ключової інформації. От чесно. Мобілізація, я все дізнався від рідних. Пригожин щось там ішов на Москву, я все це дізнався від рідних. Я не слідкую за цим так активно, як це робить багато хто з вас. А ви це робите, тому що ви у ситуації невизначеності хочете подавити, погасити свою тривожність і накопичуєте цю інформацію. Зочем? Зочем? Я не розумію. Ви цей самий час запросто можете потратити на якраз таки реальні знання. Це те, що я намагаюсь давати тут. Якщо ви зайдете до мене на сторінку, в мене є, наприклад, допис, чому я е, часто, як там, чому я не завжди виграю, але обов'язково виграю. От можете знайти, це один з недавніх постів. Дуже коротко, лаконічно, як, як новина маленька, знаєте, я написав вам знання. Якщо це уважно прочитати і опрацювати, це можна взяти собі на замітку і використовувати в реальному житті. Ну от і питання, на що ти тратиш свій час? На що ти читаєш ці новини, <clears throat> ці телеграм-канали, якщо ти реально не можеш використати цю інформацію? Чому ми накопичуємо цю інформацію? Тобто, по суті, який головний механізм, та, яка головна причина?
Дивіться, коли ми маємо інформацію, у нас з'являється ілюзія інформованості. А що це таке іншими словами? Іншими словами, ми почуваємось так, ніби ми контролюємо ситуацію. Ми можемо контролювати тільки те, що ми знаємо. Якщо ми не знаємо, що таке білок в нашому організмі, ми ніколи не зрозуміємо, як використову-, як правильно харчуватись, щоб набрати вагу. Або як правильно харчуватись, щоб скинути вагу. Так? Тому що білок, ну, то уявіть, що просто в картині світу людини немає білка. Да? Все. Значить, вона не зможе підібрати продукти, щоб правильно вибудувати собі раціон. І коли ми читаємо інформацію, збираємо інформацію, у нас зникає такий, знаєте, поверхневий страх. Страх такий тотальної невизначеності. І в нас з'являється ілюзія інформованості, але дивіться, в чому парадокс. Базовий, ну, початковий страх зникає, інформація знаннями не є, тобто реально ми залишаємось безпорадними. Розумієте? Та інформація, яку ми накопичуємо, вона не має силу, щоб ми її примінили в нашому житті, а тому ми залишаємось безпорадними. Навіть якщо зникає початковий рівень страху. Як працює весь механізм? Давайте підсумую, щоб у вас в голові це склалося. Щоб подолати відчуття невизначеності, ми накопичуємо багато інформації. Ця інформація створює нам ілюзію, ніби ми контролюємо ситуацію, в якій знаходимося. Але реально ми залишаємось безпорадними, тому що ця інформація – це не знання, це просто якісь окремі факти, якась окрема статистика, яка ніяк практично не впливає на наше життя. Щоб не бути голослівним, коли я кажу, що не треба слідкувати за інформацією, та не, не витрачайте на це свій час і так далі, ну давайте назву вам тоді знання. А що? Треба що-то знати, правильно? От як я це, наприклад, зараз досліджую, до чого я доходжу. Дивіться, ми не визнаємо власну неправоту на рівні всієї країни. Ми опираємось на старі ідеї, які не актуальні, які роз'єднують країну, і ми не хочемо цього визнавати. Ми застрягли в міфі про жертву через нашу тяжку історію, тому що, ну, очевидно, що ми перейняли моделі поведінки з минулого, і ми перейняли культуру, яку залишила нам історія. Але ми через... Ми застрягли в міфі про жертву, і тому ми не приймаємо власні рішення, так? Тому що ідея жертви на рівні культурному, на рівні психологічному – це ідея про відмову від, ну, суб'єктності, відмову від рішення, так? Відмову від позиції людини, яка керує. Тому що завжди є якийсь агресор ззовні, який все визначає, а ми, бідні, нещасні, страждаємо через це.
Ми шукаємо, попри це все, так, ми це не визнаємо, тому ми шукаємо опору в старих ідеях, в основному це ідея західного націоналізму, там Ленкавський, Чубинський, який писав гімн, Стецько, це провідники ОУН і так далі. Вони всі дають нам ідею незалежності, але не ідею свободи, про яку вони пишуть. Я про це детально говорив у першому закріпленому хайлайті в Інстаграмі і проведу ефір скоро ще один. І держава натягує такі ідеї з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, з проголошення незалежності, просто тому, що коли розпався Радянський Союз, від, відпала стара ідея, але щось потрібно було поставити на заміну. Просто взяли те, що було, бо до творення, до створення чогось нового не здатні. Через це ми застрягли в класичному міфі про жертву, ну, не міфі, в класичному сюжеті про жертву, коли в нас є всього-навсього три варіанти, як ми діємо. Ми можемо атакувати, ми можемо боротись за, атакувати, боротись з агресором, ми можемо страждати в неволі, якщо агресор нас переміг, і ми можемо взагалі звідси втекти. Да? Багато людей просто емігрують, вони не хочуть в цьому жити, вони не бачать в цьому перспективи. Ми в ситуації катастрофи, ми не збираємось з неї виходити і на рівні влади, і на рівні суспільства. Ось вам е, ряд моїх знань. Як ви бачите, я описав цілу систему, в мене там є, якщо добре подумати, посидіти, там є логічні зв'язки, послідовності. Що, стало легше? Навряд. Ну, може, трішки. Може, стало трішки приємніше. Ви хоч, хоч такі, знаєте, ну, помирати, але якби хоч, хоч щось знаю, а може щось і зробити можна. Але за великим рахунком це не дуже вирішує проблему. Тому що знання про зовнішнє, те, що ззовні, у ситуації катастрофи дуже хиткі і дуже часто змінюються. Коли ми знаходимося в ситуації катастрофи, знання про зовнішні системи, вони дуже хиткі і дуже часто змінюються. Звичайно, потрібно робити прогнози, потрібно орієнтувати, ну, орієнтуватись в майбутньому. В країни взагалі-то має бути план на десятки років вперед, це все зрозуміло. Просто навіть ті люди, які починають щось планувати там, на рівні цілей, так, що ми конкретно робимо, вони, якщо ви помітили, вони постійно змінюють риторику або часто змінюють риторику. Тому що ситуація змінюється. Це не тому, що вони там перевзулись чи ще щось. Ситуація змінюється. Ситуація катастрофи означає, що всі процеси значно прискорюються, і потрібно дуже чітко і дуже швидко під це все підлаштовуватись. Це перший нюанс. І другий нюанс – це те, що в ситуації катастрофи усі рішення, повторюю, усі рішення, окрім бажання змінитися, вони призводитимуть до погіршення катастрофи. У ситуації катастрофи всі рішення, окрім бажання змінитись, погіршуватимуть ситуацію.
Не буде правильних рішень. Ну просто не буде. Розумієте? Коли ми говоримо про закони про мобілізацію, про ФОП, про ще якісь штуки, люди часто на щось сподіваються, що щось зараз зміниться, хтось вийде і так далі. Ну не вийде, не зміниться. Ну це вже почалась ситуація катастрофи. Це називається воронка катастрофи. М-м, треба прийняти це як факт. І оці дві, оці два факти, про які я вам сказав, вони дуже неприємні. Вони трішки підважують реальність. Ви, напевно, що почали зараз сумніватися, у вас почались якісь такі, знаєте, ой, та щось він, може, не те каже, може, не цей. Ну, посидіть, подумайте, ефір викладу, якби. Я свою позицію заявив, <laughs> своє право, як сказати, те, те, що я мав зробити, я роблю, а далі справа, звичайно, за вами. Але дивіться, головний мій тезис зараз полягає в тому, що в ситуації катастрофи не можна опиратись на зовнішні знання. Так? І якщо ми поєднаємо це з усією інформацією, яку я сказав раніше, то очевидно, що коли ми читаємо зовнішні новини, це ж про зовнішнє, так? Коли ми в ситуації невизначеності, ми хочемо, не знаю, там, стабільно мати квартиру, мати цей, і машину, і стабільну зарплату, щоб пенсії виплачували. Ми цього не маємо, ми починаємо там сумніватись, безпорадність, страх, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Коли ситуація катастрофи, ми не можемо бути визначеним у зовнішніх речах. Якщо вам сказати по секрету, ми ніколи не можемо бути в них визначеними. Ми визначені в них лише на деякий період часу, а потім все знову ламається, а потім знову визначені, знову ламається. Ну це вже таке. Коли ситуація катастрофи, на такі речі опиратись в принципі дуже і дуже небезпечно. Це дуже загрозливо. І, як на мене, єдиний вихід з цієї ситуації – це орієнтація на себе. І зараз я поясню чому. У мене є дві ідеї про це. На мою думку, в ситуації катастрофи, коли опиратися на зовнішнє не можна і там немає визначеності, потрібно опиратись на себе. Дивіться, по-перше, чому я так вважаю? По-перше, якщо ми опираємось на себе, а не на зовнішнє, значно більший шанс просто-напросто вижити завдяки розумінню. Коли ми починаємо опиратись на себе, займатися собою, не шукати інформацію, яка насправді не потрібна і нас не стосується, так? Ми маємо більше розуміння і ми займаємося чимось корисним. Так? Тому що коли я шукаю себе, це означає, що я маю якийсь план, маю якусь стратегію, якесь бачення в своєму особистому житті. Це означає, що я, в принципі, приношу користь людям. А як ви розумієте, людина, яка не має цілі, не має бачення свого, так? Не має своєї позиції, їй дуже легко прийти, на... прийти до влади і вкрасти гроші, наприклад. Тому що вона зараз отримує миттєву вигоду, а країна від цього програє. Але якщо людина не має власної позиції і бачення, то їй байдуже на країну. Їй себе от зараз збагатити і все.
Коли немає перспективи, ви будете діяти лише на рівні тактики. Тобто, що ззовні прийшло, от на те й реагуємо. Де зараз користь треба, отам і урвали. Ви не будете готові до жертв і до так званої довгострокової вигоди. Тобто вигоди, яку ви отримуєте з часом, коли ви зосереджуєтесь на чомусь, коли ви відкладаєте, коли ви можете чимось пожертвувати, щоб зрештою отримати хороший результат. Так? Людина, якої немає бачення, немає розуміння себе, вона ніколи не буде цим займатися, бо в неї немає відповідь на питання «для чого?». Для чого мені прямо зараз страждати, так? І що то там ще отримувати? Вона навіть не думає, що вона буде щось там отримувати. Вона бачить зараз мішок грошей, хап, в кишеньку. І все. Тобто, коли ви починаєте опиратись на себе, значно більший шанс, що ви, в принципі, принесете користь суспільству і собі в тому числі. І це, ну, просто от на, на рівні математичному, да, це просто збільшує шанс на виживання не лише вас, а в принципі всієї країни. І я казав цю думку, я її доволі довго пробиваю, що е, якщо ви знаходите себе і виживаєте в часи катастрофи, тоді з'являється шанс, що ви запропонуєте нові ідеї, якраз те, чого бракує. Розумієте? Який сенс помирати за те, що вже старе і неактуальне, якщо є шанс вижити і ще й, можливо, проштовхнути якось свої ідеї, можливо, знайти дійсно якісь відкриття. Це перше, чому я вважаю, що потрібно опиратись на себе. І друге, я вважаю, що, давайте так, це прозвучить трішки сумно і трішки пафосно, так героїчно, кіношно, але давайте так, якщо навіть ви не виживете, і я там не виживу, то ми хоча б не помремо дарма. Якщо ми не виживемо, то ми не помремо дарма. Коли я кажу, що я ніколи не бачу ситуацію без виході, це означає, що я не, я не орієнтуюсь на зовнішнє, я орієнтуюсь на внутрішнє, а ресурс внутрішнього, він невичерпний, так? Це наша свідомість, це наша здатність творити будь-що з нічого. І вона знаходиться у просторі, який ніколи не закінчується. Там немає такого ресурсу, як не, немає творчості, знаєте, чи не, не вистачило творчості, чи не можу прийняти рішення. Там немає такого. Це простір, який нескінченний. Тому, давайте так, навіть якщо ми не виживемо, ми не помремо дарма. Коли наші військові жертвують собою кожен день, не жертвують, але коли вони ризикують своїми життями кожен день, я особисто, я не готовий цим користуватися. Я вважаю, що це аморально використовувати це задля власного збагачення, задля власної вигоди, щоби просто щось урвати. Для чого тоді ці втрати, в мене питання стоїть? Я це кажу, ну, вибачте, що емоційно може, просто мене це дійсно зачіпає. От мене мало що зачіпає останнім часом, але оця тема дійсно для мене от важлива. За що вони тоді помирають, якщо я зараз просто хочу щось собі урвати і отримати якусь вигоду? Розумієте? Це, це не має ніякої перспективи.
І, власне, от через якісь такі думки, через якісь такі спостереження я, я й повернувся в Україну тільки місяць тому, тому що я хотів максимально допомогти, максимально вкластися в розвиток нашої країни і всього нашого суспільства. Це здалося мені корисним. І ну, реально байдуже, що заходять, буває, ідіоти і пишуть мені про те, що я там... Пишуть мені ідеї в стилі, що це зрада, або перестань це ниття, ніякої катастрофи немає, нічого цього немає. Я розумію, що вони вдягнули рожеві окуляри, вони не хочуть приймати реальність, так? І вони, як мінімум, могли б вступити зі мною в конструктивну дискусію, щось обговорити. І, звичайно, мені неприємно, що вони заходять, що вони це пишуть, таких людей було декілька. Ось, але я просто роблю свою справу. Я розумію, для чого я її роблю, я її просто роблю. Я розраховую на довгострокову вигоду, як для інших, так і для себе. Тому я вважаю дуже важливим дати вам альтернативну культуру, не ідею про міф жертви, не те, на що ми опираємось останні століття, а дійсно щось нове. І так, давайте підсумую. По-перше, нам страшно, коли ми не розуміємо можливостей, і одразу ми відчуваємо себе в ситуації безпорадності. Як наслідок, коли ми безпорадні, <clears throat> ми нічого не робимо і тому відчуваємо тривогу в цій ситуації. Щоб подолати нашу тривогу, переважно ми намагаємось знайти більше інформації. Ми нахапаємо з якихось рандомних джерел, телеграм-каналів, ще якоїсь фігні, накопичуємо цю інформацію і думаємо, що вона якось нам допоможе. Але насправді ми лише потрапляємо в ситуацію ілюзії інформованості, тому що ця інформація не є знанням. Знання – це те, що можна використати на практиці, а цю інформацію на практиці не використаєш. Коли ми накопичуємо цю інформацію, вона не потрібна ще й тому, що ми знаходимося в ситуації катастрофи. Ситуація катастрофи означає для нас дві речі. По-перше, що зовнішня інформація сама по собі дуже різко і часто змінюється. Потрібно постійно її повторювати, накопичувати нову, змінювати курси і прогнози. Якщо ви цим не займаєтесь професійно, то я б взагалі не радив в цьому аж, аж так розбиратись. Але якщо ми признаємось і подивимось на, на речі чесно, то ви не розбираєтесь в цих речах. Ви просто зчитуєте інформацію і пролистуєте далі. А ви не сідаєте з листочком ручкою розписувати теорії, ой, що ж там буде, що ж мені робити. Ви просто накопичуєте інформацію і думаєте, що щось з того буде. І так, повторю ще раз, що ситуація катастрофи, перша, інформація швидко і часто змінюється. І е, друге, що е, усі рішення, які ми приймаємо, які приймає суспіль... на рівні суспільства, на рівні влади, Вони ведуть до провалу тільки якщо це не рішення змінитися. Коли ми знаходимося в такій ситуації, коли ми накопичуємо інформацію, вона не потрібна, ми ніби гасимо відчуття тривоги, але насправді залишаємось безпорадними і так далі, і так далі. Коли інформація швидко змінюється, єдине, на що ми можемо опиратись, це на себе. Тому що знання про себе, воно не залежить від зовнішнього, практично, і воно має невичерпне джерело. Там немає, там, там немає кінця. Це простір творчості. Творчість означає, що ми можемо творити будь-що з нічого, скільки ми захочемо. І це, це базова властивість свідомості, якщо ви хочете більше розібратися в цій темі. Можете подивитись метафізику, метафізику свідомості, там про ці речі говорять. Тому єдине, що нам залишається в цій ситуації, на мою думку, це здобувати знання, але про себе. Не про зовнішню ситуацію, в якій ми не розбираємось і не розберемось, а про себе. Це збільшить шанс, по-перше, на виживання, тому що ми будемо приносити людям і собі загалом користь, а не наживатися на бідах чужих, на бідах інших. І друге, навіть якщо дійде до того, що нам потрібно буде віддати життя за важливе, ми не зробимо це просто так. Ця думка особисто мене обнадіює. Як це? Вона мене трішки, трішки навіть надихає. Якщо вас ні, я прошу вибачення, що я вам її закинув. Що я можу сказати? Приходьте вчитись. <laughs> Цим треба займатися серйозно. Тому що це найважливіше, що в нас є. Дякую, дякую, що ти слухав, мені дуже приємно. Правда, дуже приємно. Ти перша людина, яка прослухала весь ефір, навіть інше скажу, яка зайшла на самому початку ефіру. Це дуже приємно. Все. Сподіваюся, що зміг допомогти.